В судовому ж засіданні обвинувачений чоловік свою вину в скоєнні кримінального правопорушення визнав повністю та показав, що він є тимчасово переміщеною особою. Під час розгляду судом справи з'ясувалося, що так, дійсно, оператор відділу обліку мобілізаційної роботи телефонував чоловіку на його мобільний телефон, який був записаний у журналі обліку, та повідомив, що дійсно чоловіку потрібно з'явитися на 9 годину 11 липня 2022 року для відправки у військову частину. Доброго часу доби, шановні слухачі! Пам'ятаємо, війна йде не тільки за землю і не тільки за території. Війна йде за розум і психологічний стан кожного з нас. Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте. Мені важливі ваші думки. Про що ми сьогодні поговоримо? Мої колеги-адвокати почали розганяти повідомлення про те, що судам начебто надано вказівку садити, тобто позбавляти волі всіх ухилянтів. Мова йде про чоловіків, які здійснили правопорушення за статтею 336 Кримінального кодексу, а це в нас ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Тобто, начебто всіх таких чоловіків обов'язково будуть позбавляти волі. Я особисто проти розкручування інформації і, як то кажуть, кидання бруду на вентилятор. Продивившись судову практику, я виявила як вироки обвинувальні, так і вироки, які виправдовують чоловіків, тобто виправдувальні вироки, про які я сьогодні вам розкажу. Спочатку розглянемо обвинувальний вирок. Виніс цей вирок Ковельський міськрайонний суд Волинської області 3 лютого 2023 року, і справа це за номером 159 /406 7 /22. Отже, ситуація наступна. Чоловік, перебуваючи на обліку у територіальному центрі комплектування як військовозобов'язаний, за результатами медичного огляду, проведеного 20 червня 2022 року, ВЛК визнаний придатним до військової служби. 19 ж серпня 2022 року цьому чоловіку була вручена повістка про необхідність прибуття 2 вересня 2022 року для подальшого проходження військової служби під час мобілізації. Однак цей чоловік не прибув на вказаний час та дату. В судовому ж засіданні обвинувачений чоловік свою вину в скоєнні кримінального правопорушення визнав повністю та показав, що він є тимчасово переміщеною особою. Він дійсно отримував повістку про необхідність прибуття в вересні 2 вересня для проходження військової служби під час мобілізації, але оскільки він раніше був поранений у Соледарі і втратив все нажите майно, він вирішив не йти в армію, тому і не прибув на вказаний час та дату для проходження військової служби. У скоєнні він розкаюється і він просив призначити покарання з випробуванням. Хочу звернути увагу на одну деталь. У вироку сказано, зверніть увагу, у висновках досудової доповіді орган пробації вважає, що наявний середній ризик повторного вчинення обвинуваченим кримінального правопорушення. Рівень ризику небезпеки для суспільства середній. Отже, виправлення обвинуваченого без позбавлення або обмеження волі можливий. Отже, фактично суд міг розглядати призначення покарання даному чоловікові та звільнення його від відбування покарання із застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України «Звільнення від відбування покарання з випробуванням». Але судом призначено чоловіку покарання у виді позбавлення волі строком на 3 роки. Наскільки це справедливо? Я особисто вважаю, обов'язково потрібно подавати апеляцію і доводити можливість пом'якшення покарання. Тепер розглянемо інший вирок. Вирок, яким виправдано чоловіка. Це вирок, який виніс Драбівський районний суд Черкаської області, і він був винесений 19 січня 2023 року, і справа в нас номер 692, дріб 897, дріб 22. Ситуація наступна. Чоловік є військовозобов'язаним, пройшов лікарську комісію. За результатами цієї комісії хвороб у чоловіка не виявлено. На початку липня 2022 року йому в 9 годині вечора зателефонував працівник військкомату та повідомив, що чоловік повинен прибути з речами до військкомату о 14 годині наступного дня.
Чоловік фактично готувався йти у військкомат, проте наступного дня близько 9 години ранку йому зателефонувала та ж сама особа і сказала, що відбій, що йти йому в військкомат не потрібно. Пізніше з'ясувалося, що чоловік не так почув повідомлену по телефону інформацію, тобто годину, на яку йому потрібно було прийти до військкомату. Після цього більше з військкомату до нього не телефонували та не запрошували прийти, тому чоловік нікуди не ходив. Під час розгляду судом справи з'ясувалося, що так, дійсно, оператор відділу обліку мобілізаційної роботи телефонував чоловіку на його мобільний телефон, який був записаний у журналі обліку, та повідомив, що дійсно чоловіку потрібно з'явитися на 9 годину 11 липня 2022 року для відправки у військову частину. В наступному, саме 11 вже липня, о 8:30, ця особа уповноважена знову телефонувала чоловікові на мобільний телефон, проте не дозвонилася йому, тобто телефон не відповідав, бо був поза зоною. В подальшому ще раз декілька разів телефонували, проте не дозвонилися. Як обґрунтував суд відсутність правопорушення з боку чоловіка? Давайте звернемо увагу. Судом зазначено, так, призову і мобілізації передує процедура визначення придатності особи до проходження військової служби, постановки її на облік в компетентному органі та виклику особи для направлення її до місця проходження військової служби. Забезпечення дотримання законності вказаних процедур з боку держави передує та створює умови для виконання обов'язку громадянина України щодо захисту вітчизни. Стороною обвинувачення не надано належних і допустимих доказів дотримання даної процедури щодо виклику особи саме на 11 липня 2022 року. Виклик чоловіка відбувся в інший спосіб, ніж визначено законом, що в свою чергу не забезпечило фіксування точного часу, на який необхідно було з'явитися особі для проходження військової служби та тим самим виконати свій конституційний обов'язок. Дана обставина виключає наявність складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, а саме її суб'єктивної сторони умислу на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Що це означає?
Недотримання військкоматами процедури сповіщення про обов'язок з'явитися до військкомату виключає притягнення до кримінальної відповідальності. Отже, якщо вам подзвонили, а не вручили особисто повістку або мобілізаційне розпорядження, притягнути до відповідальності вас буде складно. В цій справі суд визнав чоловіка невинуватим. Загалом я хочу вам нагадати, шановні слухачі, у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію прописано чітко підстави для відтермінування від призову на військову службу під час мобілізації. У цьому документі є перелік осіб, які не підлягають призову. Натомість там нічого не сказано про осіб, засуджених до позбавлення волі зі звільненням від відбування покарання з випробуванням. Саме таких вироків на зараз просто безліч. Ну, не безліч, дуже багато, скажімо так. Також закон України про військовий обов'язок і військову службу встановлює, що підлягають виключенню з військового обліку громадяни України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, направлені для відбування покарання до установ виконання покарань або до яких застосовувалися примусові заходи медичного характеру. Отже, якщо після отримання вироку за статтями 336 і, до речі, 337 Кримінального кодексу України винна особа, до якої застосовано умовний термін покарання, не буде з'являтися на виклики до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто простіше до військкоматів, така особа, такий чоловік матиме проблеми. По-перше, на чоловіка можуть скласти адмінпротокол. По-друге, уповноважений орган з питань пробації вносить до суду подання про скасування звільнення від відбування покарання і направлення засудженого до в'язниці. Навіть після відбування покарання у вигляді позбавлення волі засуджений не звільняється від військового обов'язку, пам'ятайте про це. Таких чоловіків можуть повторно мобілізувати. Адже злочин за статтею 336 Кримінального кодексу не є тяжким.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо питань мобілізації, щодо питання відстрочок від мобілізації, щодо питання перетину кордону чоловіками. Будь ласка, електронну пошту залишаю в описі під цим відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую вам за увагу і до зустрічей!